Територія була закрита від забудовників. Селище Першого травня і авіамістечко – це дві історії про людей, які вірили в ідеї. Вони хотіли створити комфортне середовище, де буде не лише дах над головою, а й спільнота, естетика, зв'язок із природою, інфраструктура. Сьогодні ці місця забуті острівці архітектурної мрії, що потребують не лише охорони, а й переосмислення. Першотравневий масив – це справжня енциклопедія радянського житлового будівництва. Тут у кварталах, прокладених між авіамайстернями, Чоколівським бульваром та Повітрофлотським проспектом, втілено не лише утопії соціалістичного життя, а й практичні пошуки, експерименти та стильові повороти епохи. Цей масив стає майданчиком для переходу від сталінського монументалізму до хрущовського функціоналізму, від оздоблених керамікою фасадів до типових панельок, від мрій про ідеальне планування до економії кожного квадратного метра. Будівництво масиву стартувало у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Саме тоді, коли